Шоста сесія міської ради. Місто отримало дитячі майданчики та довгоочікуваний ремонт ліфтів. Пленарне засідання стартувало майже вчасно. До початку під стінами мерії зібрались активісти з вимогою до депутатів не продовжувати оренду земельної ділянки для митного терміналу по вулиці Жабинського. Без зайвих суперечок депутатський корпус проголосував за програми протидії ВІЛ-інфекції у місті, підтримку малого та середнього бізнесу та допомогу учасникам АТО.
За 40 рішення прийнято.
Питання методики розрахунку за оренду комунального майна пожвавило роботу ради.
База – це наше право. Це право нас як громади, і більше того, я вважаю, що це обов'язок бути відповідним до певних ринкових умов. Тобто, якщо змінились ринкові умови, ми з вами зобов'язані відповідним чином реагувати і заставляти підтягувати ті банки, бухгалтерські дані до абсолютно.
Підтримали депутати переоцінку комунального майна, проте з умовою виключення пункту, що стосувався підвищення орендних ставок.
36 рішення прийнято.
Проголосували й обранці за розширення виконавчого комітету. До його складу увійшли Тетяна Бойко та Олександр Козир.
40 рішення прийнято.
Чернігівська міська рада вийшла із засновників комунальної газети «Чернігівські відомості», що завершує 20-річний досвід фінансування друкованого ЗМІ за рахунок бюджету міста та підконтрольності виконавчим органам. Підтримали депутати програму капітального ремонту ліфтів, на яку цього року мають витратити майже 11 мільйонів гривень. Отримала схвалення у вигляді голосів депутатів і програма облаштування дитячих та ігрових майданчиків. Депутати всіх фракцій протягом місяця формували списки адрес, де мають з'явитися майданчики.
У нас мета поставити майданчики в усьому місті в достатній кількості для того, щоб ми не, скажімо, діти не були обмежені.
Доопрацювали активісти екологічну програму, за яку й проголосували депутати, ліквідували скандальне підприємство дільниці з контролю за благоустроєм.
В разі ліквідації цього підприємства у вас роздруковано економічне обґрунтування. Приблизно ми матимемо економію 886 тисяч гривень, без малого мільйон гривень на рік. Всі інтереси інвесторів, які колись інвестували, значить, і сьогодні, ну, історично вже це, ну, так сказати, склалося, що вони мають угоди і так далі, все це буде збережено.
Питання про існування термінал-центру розглядались вже під вечір. Емоції мешканців та представників бізнесу вирували у залі. Як бути далі, депутатський корпус вирішував разом із мером за закритими дверима його кабінету. Рішення: термінал на Жабинського функціонувати більше не буде. Срок на переїзд – 4 місяці.
4 місяці ми говоримо, Квітень, травень, червень і 31 липня, 31 липня, да, чітко, до 31 липня 2016 року.
Депутати прийняли у власність міста КП «Облсвітло» та будівлю поштової станції губернського казначейства, подаровані Чернігівською обласною радою. Також прийняли рішення про маркування товарів російського виробництва.